Вітаю у колонії Марсара, магістрате. Усе обладнання вже готове до запрошеної вами демонстрації. Повідомте, коли бажаєте почати. Натисніть «Почати» для початку демонстрації. Аби пропустити демонстрацію, натисніть «Пропустити». Щойно ви будете готові, натисніть «Почати». Можете почати. Магістрате, усе гаразд. На зв'язку ад'ютант. Доброго вечора, магістрате. Маю останні новини. Ми спостерігаємо суттєве підвищення активності сил Конфедерації у межах цієї системи через знищення колонії Чаусара флотом протосів. За наказом уряду в усіх прикордонних системах було запроваджено карантин. Імовірно, на нас чекає те саме. Доки ви вечеряли, ми отримали закодоване повідомлення від уряду. Відтворюю передачу.
Мої вітання, магістрате. Я генерал Едмунд Дюк, командувач ескадрону Альфа захисних сил Конфедерації. Розпорядженням уряду на цій планеті оголошується карантин. І впродовж наступних сорока восьми годин планету буде повністю ізольовано. Вам наказано негайно перемістити всіх колоністів до прикордонних пустищ. Певен, що ви сприймете це розпорядження з належним ентузіазмом.
Відтворення завершене. Я встановила зв'язок із місцевим маршалом Джеймсом Рейнором. Він погодився допомогти нашим колоністам дістатися поселення і вже вирушив їм назустріч. Надходить повідомлення. Зв'язок установлено.
Гей, як воно, друзяко? Я подбав про твоїх переселенців. Тож, якщо наші друзі-конфедерати тебе більше не заскочать і нам вдасться тримати цивільних подалі від цих тварюк, все буде як в казці.
Екстрене повідомлення. Заточна станція потерпає від нападу невідомих іншопланетних організмів. Запит про допомогу отримано о шостій п'ятдесят восьмій. Інформую Верховне командування Конфедерації на Тарсонісі. Увага! Отримано передачу.
Ми вже отримали запит про допомогу від заточної станції і самі про все подбаємо. А ваше діло – сидіти собі тихо і чекати новин.
Дідько, слухай, якщо ми будемо чекати прибуття конфедератів, станції гаплик. Я вирушаю туди, спробую їм допомогти. Відправ трохи своєї міліції, і ми врятуємо наших. Побачиш.
Надходить повідомлення. Зв'язок установлено.
Я отримав ваше повідомлення, магістрате, і, щиро кажучи, мені байдуже, що ви думаєте про закони Конфедерації. Усі ви селюки із зовнішніх світів однакові. Ні честі, ні відданості. Бажаю неймовірно приємного дня.
Передачу завершено. Запрошений вами звіт готовий. шістнадцять зовнішніх станцій повідомляють про контакти з загарбниками, що їх звуть зергами. Військові конфедерації заарештували всіх офіцерів місцевої міліції та не починають бій із зергами. Три станції були захоплені зергами та вважаються втраченими. Наші запити про військову підтримку були відхилені всіма, окрім терористичної організації, відомої як Сини Коргала. Їхній представник очікує на лінії.
Доброго дня, магістрате. Мене звати Арктурус Менкс, я представляю інтереси синів Коргала. Вам уже відома наша організація завдяки брехливій пропаганді Конфедерації, але ваша репутація свідчить про те, що ви цю маячню проігноруєте. Раніше ми ніколи довго не затримувалися в одному місці, але ці зерги навряд чи залишать нам вибір. Я маю пропозицію, магістрате. Я готовий відправити до вашої колонії декілька транспортників і допомогти з порятунком цивільного населення. Звісно ж, ви розумієте, що наша організація діє за межами законів Конфедерації. Саме тому вони поширюють про нас брехню та хибну інформацію. Якщо ви приймете нашу допомогу, вас також оголосять злочинцем, але ви отримаєте шанс врятувати своїх людей. Час зробити вибір, магістрате.
Передачу завершено. Екстрене повідомлення. Сили зергів атакують зону евакуації. Запит про допомогу надійшов о дванадцятій двадцять. Вас було відсторонено від виконання обов'язків магістрата на період службового розслідування через ймовірний зв'язок із синами Коргала. Отримую передачу.
Салют, друже. Арктурусові хлопці витягнули мене з тюремного корабля. Схоже, їм ця конфедерація теж у печінках засіла. Я знаю, що про них кажуть, але поки вони викликають довіру. Передаю Арктурусові слово.
Командири, колонія Марсера опинилася під повним контролем зергів. Конфедерати залишають цю планету. Ми також. Та перед тим я хотів би попросити вас про послугу. Я хочу, щоб ви скоїли напад на блокпост Конфедерації на терені цієї колонії. Викрадіть будь-яку інформацію та технічні креслення з їхньої мережі. Серед конфедератів панує хаос через екстрену евакуацію, тож проблем із проникненням та втечею бути не повинно.
Буде весело.
Гей, друже, у штабі почали аналізувати дані з тих дисків. Незабаром мають їх розшифрувати. Надіюся, ці дані варті всіх зусиль.
Отримую повідомлення від Арктуруса Менгска.
Командире, ви з капітаном Рейнером добре попрацювали. Наші зусилля послабили владу Конфедерації над прикордонними світами. Та попереду ще багато роботи. Моя заступниця лейтенант Керріган розповість деталі.
Перейдемо до справи. Наші джерела повідомляють про те, що колоністи з Антиги Прайм готові до відкритого повстання проти Конфедерації. На жаль, конфедератам також про це відомо. Їхнє командування відправило до цього сектору військових загону Альфа під проводом генерала Дюка.
Саме ви, командире, маєте звільнити цю колонію та показати мешканцям Антиги Прайм наші добрі наміри. Лейтенант Керріган подбає про офіцерів Конфедерації, а з їхніми військами доведеться битися вам.
Через повстання на Антизі конфедератів охопила паніка. Я отримую велику кількість повідомлень, обмін якими здійснюється між їхніми блокпостами та головним штабом на Тарсонісі. Більшість з цих повідомлень надійно зашифровано, але заждіть, дещо маю.
Це генерал Едмунд Дюк з командного корабля загону Альфа Норада Другого. Ми здійснили аварійне приземлення і нас притиснули зерги. Усі, хто нас чує, просимо негайної допомоги. Повторюю, це запит про допомогу найвищого рівню.
Зерги? Тут? Ну і нехай. Саме час їм відчути на власній шкурі, як воно, загравати з потворами.
Джиме, ти мусиш врятувати генерала Дюка.
Мені, мабуть, почулося.
Арктурусе, ти збожеволів?
Послухайте, я знаю, що Дюк холоднокровний засранець, але за це не має платити кров'ю вся колонія. Та й потім, з генерала Конфедерації може вийти непоганий союзник. Ми не можемо упустити такий шанс.
Це погана ідея.
Я не прошу твоєї оцінки, я віддаю тобі наказ.
Так, пане.
Чудово. Добре, рушаймо.
Командире, нашу позицію було викрито. Близько двох годин тому до системи Антига Прайм увійшов великий штурмовий загін Конфедерації. Вони звели табір у межах нашого периметру. Арктурус Менгск скликає нараду.
Вітаю. Я знаю, що вас усіх турбує наближення штурмовиків Конфедерації, але ми маємо набагато серйозніші проблеми. Схоже, що на тих дисках було записано геть не креслення. Лейтенант Керріган усе пояснить.
Ви знаєте, що у конфедератів є спеціальна програма для психічно обдарованих людей. Їх учать ставати привидами. Науковці встановили, що зерги прихильні до психічних хвиль привидів.
То зерги тут через тебе, Люба? Ха, стає все цікавіше і цікавіше.
Тулись! Науковці конфедерації проводили низку досліджень взаємозв'язку між привидами та зергами. Ми викрали невеличку, але критично важливу частину пазлу – плани транспланарного випромінювача психічних хвиль. Вони надсилають нейронний відбиток привида, але із набагато більшою силою. Цей сигнал виходить за межі світів.
Конфедерати використовували ці випромінювачі, щоб заманювати зергів до ізольованих зон утримування. Командири, ваша колонія Марсара була однією з цих зон.
Що ти хочеш сказати?
Я хочу сказати, що зерги – це таємна зброя, розроблена Конфедерацією. І ми всі стали частиною великого експерименту з її випробування. Століття тому вони перетворили Коргал на пил за допомогою ядерної зброї для збереження влади, а тепер використовують зергів для знищення решти суперників. От тільки цього разу ніхто і слова не скаже. Хто ж повірить, що зерги є творінням Конфедерації? Ні, вони стануть героями, що тріумфально знищать зергів. Настав час змусити їх заплатити за злочини. І я знаю, як саме. Лейтенант Керріган розташує псівипромінювач на території табору конфедератів. Командире, ви подбаєте про її ескорт. Коли до системи увійдуть зерги, вони знищать блокаду та дозволять нам утекти. Рушайте.
Вітаю, командире. Отримую вхідне повідомлення.
Надходить час завдати вирішального удару по конфедерації. Та перед нападом на їхню столицю Тарсоніс ми маємо пробитися крізь потужні захисні системи. Генерал Дюк усе пояснить.
Я боронив Тарсоніс у понад тридцяти великих битвах, тож мені добре відомі нюанси оборонної системи. У якості плацдармів флот Конфедерації використовує три головні орбітальні платформи. І якщо ми нападемо на центральну платформу, це створить непогане вікно, яким зможе скористатися невеликий загін для прориву планетарних щитів.
Я вражений, генерале. Ніколи не думав, що ви підтримаєте прямий напад.
Ну, цю їхню платформу боронять вояки з конфедеративних ескадронів Дельта та Омега, а їм ніколи не зрівнятися з моїми хлопцями з Альфи. Хе-хе.
А вже ж.
Я фіксую наближення кількох десятків бойових кораблів протосів. Схоже, що вони прямують до головного рою зергів.
Якщо вони нападуть на зергів, конфедерати втечуть. Командире, накажіть лейтенанту Керріган почати бій із протосами. Капітан Рейнор і генерал Дюк залишаться на борту корабля.
Спершу ви віддаєте всю планету на поталу зергам, а тепер просите нас піти проти протосів? Ще й Керріган кидаєте просто в пекло без жодної допомоги?
Я не сумніваюся, що лейтенант зможе стримати цих протосів.
Це якесь безглуздя. Керріган, ти це чуєш?
Чую. Я вже на шляху. Арктурус знає, що робить. Я його не підведу.
Кумедно. Ніколи не уявляв тебе у ролі мучениці.
Флот втратив зв'язок із наземними військами на терені Нового Геттісберга. Генерал Менгск наказав флотові Коргала негайно залишити межі Тарсоніанської системи. Сили протосів і зергів продовжують битися на поверхні Тарсоніса. Отримую вхідне повідомлення.
Не можу повірити, що він залишив її помирати. Я йду геть, і тобі варто зі мною. Невідомо, кого цей Арктурус ще кине.
Отримую вхідне повідомлення.
Панове, ви чудово попрацювали, але попереду ще багато роботи. Сьогодні ми посіяли насіння нової імперії, а щоб зібрати врожай...
Та пішов ти у сраку!
Це велика помилка, навіть не думайте мене зраджувати. Я багато чим пожертвував і не дозволю все зруйнувати.
Так само, як пожертвував Керріган?
Ви про це пошкодуєте. Ви не до кінця розумієте ситуацію. Мене не зупинити. Це не вдасться ані вам, ані конфедерації, ані протосам. Нікому. Я пануватиму над цим сектором або ж перетворю його на попіл. А якщо ви станете на моєму шляху,
Флот готовий висуватися, командире. Чекаю наказу.
Чхати на нього, вшиваймося.
Схоже, що генерал Дюк успішно активував головну захисну зброю Тарсоніса – йонну гармату. Перед здійсненням спроби втечі нам слід її вимкнути.